Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Будемо говорити про ті зміни на фронті, які відбулись протягом останнього часу. Вітаю вас, пане Сергію.
Мої вітання, студія.
Ну ось, власне, і перше питання: як можете оцінити ті зміни, які відбулись протягом останнього тижня на фронті? Тому що події дійсно вирують, десь більш-менш спокійно, десь все ж таки ворог намагається продовжувати атакувати наші позиції.
Ви знаєте, якщо дати загальну оцінку двома словами, то ситуація на фронті залишається дуже-дуже напруженою. Чому? Так, ви правильно відмітили, що на деяких напрямках ми спостерігаємо окремі спроби противника десь просуватися. Це стосується Куп'янського напрямку, це стосується Сватівського напрямку. Противник намагається тиснути в районі Кремінної, і ми говоримо про Серебрянське лісництво. Є намагання противника просунутися в районі Білогорівки. Практично не видно якоїсь активності противника в районі Бахмуту, але спостерігається наша активність на цьому напрямку. Противник намагається тиснути невдало і відходить навіть з позиції в районі Авдіївки. Там йдуть такі досить напружені бої місцевого значення. Противник намагається тиснути в районі Мар'їнки без особливого успіху. Ну, а на всьому південному фронті те, що ми спостерігаємо, це обмін артилерійськими і мінометними ударами з обох сторін. Таким...
Ну, це можна говорити про таке заморожування певного?
Ні. Якраз
То, що наступальних дій з жодного боку немає, просто, як ви самі сказали, зараз перекидаються артилерією, закидують одне одного.
ви знаєте, ситуація зараз складається так, що ми виросли на фільмах, які показували, що значить наступальні дії, що пішла ракета, полізли танки вперед, обстріл, там гримить артилерія, ідуть війська, крики «Ура!» і так далі і тому подібне. Зараз не так ведуться наступальні дії. Наступальні дії йдуть вже. І наступальні дії, те, що вони не очевидні і багато людей за ними не слідкує, не означає, що їх не відбувається. Якщо хтось візьме собі так за завдання подивитися кількість ударів, які наносять зараз українські сили оборони по об'єктах противника в тилу ворога, йдеться про Токмак, йдеться про Мелітополь, про інше.
Ну, це ви маєте на увазі БК, які нищать особовий склад.
Так. Це так само є один з елементів наступальних дій. Або, як кажуть іноді колеги з New York Times, з Financial Times, створення полю бою, тобто створення передумов для проведення блискавичних наступальних операцій механізованими і танковими підрозділами українських сил оборони.
Ну, ось ви, власне, сказали за такі атаки. Хотілося б тоді спитати вас про оснащення окупантів, тому що воно дуже дійсно страждає від прильотів тих же хімарсів. Особливо на Запорізькому напрямку.
Оснащення окупантів, ну, треба розуміти, що на Запорізькому напрямку противник в принципі відмовився від такого поняття наступальні бойові дії. Вони зараз намагаються заритися в землю, вони створюють додаткові інженерні споруди та загородження для того, щоб упередити можливий наступ українських сил оборони. Що стосується оснащення їх і бойової техніки, ну, треба розуміти, що Кількісно її дуже багато, кількісно. Але якщо подивитися по забезпеченню кожного окремого підрозділу, можна зробити висновок, що для кожного окремого підрозділу або для більшості з цих підрозділів її недостатньо, щоб говорити про повну боєздатність цього підрозділу і спроможність вестися якісь активні бойові дії. Таким чином, противник виходить з того, що він не має наступального потенціалу для здійснення таких операцій, намагається закріпитися на території. Ну, чому ми, власне, запобігаємо, наносячи удари всіма доступними вогневими засобами, які є в наявності у України на сьогоднішній день.
Я так думаю, що зараз, можливо, значно зміниться ситуація на фронті навіть через призму тих новин, які зараз фігурують у ЗМІ, а саме проведення так званих виборів на окупованих територіях 10 вересня, які росіянці запланували собі. Ось про що це може зараз сказати?
Ну, ви знаєте,
Як це змінить ситуацію?
мені важко це оцінювати з політичної точки зору. Я до політики маю таке дуже похідне відношення. А з військової точки зору це жодним чином не впливає на спроможність Сил оборони України проводити наступальні дії. Противник може показувати таку підготовку до проведення виборів, якщо він встигне їх провести взагалі до вересня місяця, такою підготовкою, що нібито все нормально, все спокійно, але насправді ситуація виглядає трошки по-різному, і ми спостерігаємо таке певне нервування противника в очікуванні проведення активних бойових дій, наступальних дій українських сил оборони. Готується до проведення виборів, ну, знаєте, я скажу так, нам легше буде з'ясовувати, хто є справжнім колаборантом, хто допомагав противнику на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Ну і відповідні судові рішення мають бути прийняті після того, як ці люди попадуть в руки українського правосуддя.
Але тим не менш, орки продовжують обстрілювати Запорізьку область, почастішили обстріли і самої країни, особливо останнім часом вони, ось ми бачимо, дуже активно взялися за столицю, за Київ. Про що таке ось така активність каже? Як би не звучало, люди за рік війни, більше вже року повномасштабної, вони вже так звикли до масованих обстрілів, до ракетних атак.
Ви знаєте, тут якраз ви дуже вдало поєднали і Запорізьку область, і Київ. То, що робиться, ті обстріли, про які ми говоримо, то, про що я казав, що інтенсивність артилерійських обстрілів, зокрема, то, що стосується Запоріжжя, збільшилася, говорить про те, що противник таким чином намагається в будь-який спосіб запобігти або відкласти проведення наступальних дій українських сил оборони. І що стосується Києва, то вони заявляють про нанесення ударів по так званим центрам прийняття політичних рішень. Коли вони заявляли, що ракета попала в головне управління розвідки, я здивувався, тому що я не знав, що наші розвідники сидять під водою.
коли ракета влучила в Дніпро. А що стосується Запоріжжя, так само і тут ми бачимо посилення обстрілів, і це так само пов'язано з тим, що противник банально боїться і не знає, з якого напрямку буде здійснюватися наступ. Власне, і ми з вами не знаємо, з якого напрямку буде здійснюватися наступ, але противник так от нервово, як я вже казав, намагається щось хоча б робити для того, щоб потім сказати, ну ми намагалися, але нам не вдалося.
Ну, це як агонія, напевно, у окупантів зараз.
Ну, в певній мірі так. Треба розуміти, що Росія цю війну програла ще 2 березня минулого року, і все, що зараз відбувається, це агонія. І фактично всі дії Російської Федерації сьогодні, виходячи з усвідомлення того, що війна і ними вже програна, можна розглядати як один суцільний військовий злочин, за який має наступити розплата.
Тим не менш, саме місто Запоріжжя орки не так активно зараз чіпають, і слава Богу, тому що до цього вони активно обстрілювали С-300. Зараз ми спостерігаємо відносну тишу, тобто до самого міста не долітає. Ось як ви гадаєте, з чим це пов'язано?
Ну, це, можливо, пов'язано з тим, що у противника просто банально не вистачає готових боєприпасів. Плюс давайте зрозуміємо так, що тут включається в справу така дуже важлива військова складова, як логістика. І якщо ми бачимо плече підвозу, якщо так сказати, то підвозити з Російської Федерації підготовлені боєприпаси, згаданих вами С-300, ну, значно далі до локацій на тимчасово окупованій частині Запоріжчини, аніж, наприклад, до Донецької або частини Харківської області, де противник ще знаходиться. Таким чином вони намагаються в першу чергу перекрити, якщо можна так сказати, потреби тих напрямків. Ну, а на Запоріжчину вже ракети приходять за остаточним принципом, за залишковим принципом, але це не виключає вірогідність того, що противник може провести накопичення і нанести удари. І я ще раз наголошую, і київські події сьогодні підтвердили ще раз, що жодним чином ми не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Тим не менш, зараз орки мінують поля, а так, наскільки я читала з новин, у Запорізькій області вони затоплюють поля. Про що це нам каже? Чи це вони так готуються до оборони своїх позицій?
Так, саме так, це оборона. І затоплення земель угідь, і мінування земель угідь і території – це, власне, підготовка до оборони. Для того, щоб максимально ускладнити можливість просування механізованих і танкових підрозділів українських сил оборони. Ну і треба розуміти, що таким чином вони, крім того, скажімо так, в дальній перспективі, вже після звільнення, діють на ускладнення ситуації, адже вже на сьогоднішній день нам відомо, що приблизно 30% території України забруднено вибухонебезпечними предметами. Ми знаємо, як вони руйнують нашу критичну інфраструктуру, руйнують наше сільське господарство. Ну, Я скажу так, що навіть ми не можемо забувати про ту трагедію, яка є в Асканії Новій, де вони знищують всіх червонокнижних тварин. Ось чому справа. Тому це, крім тактичної задачі підготовки до оборони, є ще оперативно-стратегічна задача, тобто терор проти мирного населення і намагання максимально зруйнувати економічний потенціал нашої держави.
Але не можуть не радувати новини, коли орки затопили поле заміноване, а потім по цьому полі йшли і розірвалися. Були ж такі випадки, тобто вони нібито і допомагають контрнаступу ЗСУ.
Ну, самоліквідуються так, і це старовинна, я б так сказав, проблема саме російської армії, відсутність координації, взаємодії, відсутність комунікації між підрозділами.
Самоліквідуються, скажімо так.
Тобто один мінує, один топить, третій підрозділ по цьому йде. Слава Богу, що так відбувається, але тим не менш нам своє робить, як казав класик нашої літератури, і ми послідовно будемо знищувати противника і звільняти нашу територію.
Що стосується Запорізької атомної електростанції, ворог, ну, крім того, що вони здійснюють шалений тиск на колектив, який там залишився, на українських працівників, вони все більше почали завозити туди російського м'яса. Вони зробили фактично зі станції військову базу. Чим це загрожує при звільненні потім самої території, які є сьогодні ось такі побоювання?
Ну, ви знаєте, треба розуміти, що Запорізька атомна – це, давайте скажемо так, це дуже делікатний об'єкт. Звісно, українські сили оборони не будуть цей об'єкт штурмувати, але ніхто не забороняє блокувати цей об'єкт. Противник може завозити скільки завгодно туди людських ресурсів, озброєння, бойової техніки, але блокування цього об'єкту і недопуск прориву противника з цього об'єкту примусить його до капітуляції. Звісно, ми не будемо наносити удари по цьому об'єкту. Противник чому використовує цей об'єкт як військову базу? Я буквально секунду тому відповів. Ми не будемо, усвідомлюючи високий ризик і небезпеку цього об'єкту, наносити удари по цій базі. Противник, ну, він знов-таки, як я казав, здійснює суцільний військовий злочин, воєнний злочин, вибачте, використовуючи цей об'єкт як військову базу, що категорично заборонено міжнародними нормами і правилами. Ну, хоча я вам чесно скажу, що в історії людства ще не було такого, що була захоплений атомний об'єкт. Тому ми маємо такий певний прецедент світового міжнародного права, що робити з цим і як діяти на цьому напрямку. Я вам скажу, що на сьогоднішній день чіткого рішення по цьому немає. І МАГАТЕ, і міжнародна спільнота, і представники інших держав намагаються якось досягти якогось розуміння і відпрацювати алгоритм дій. Постійно присутні на станції представники МАГАТЕ, це відчайдухи, які там знаходяться у режимі 24/7, і вони проводять роботу з моніторингу і повідомляють про ситуацію на станції. І знаєте, я б сказав так, що тут треба трошки стримати емоції, тому що МАГАТЕ не повідомляє про якийсь надзвичайно високий рівень загроз щодо станції на сьогоднішній день. І це має трошки заспокоювати. На додаток до того, що ми бачимо і усвідомлюємо алгоритм дій, який має бути застосований щодо звільнення станції, я маю переконливу надію, що ми визволимо Запорізьку атомну станцію без якогось негативного впливу на оточуюче середовище і без будь-яких інцидентів. Тому що ставки тут надзвичайно високі.
А тим часом, це ми розуміємо, а тим часом на Запорізькій області також продовжується евакуація, орки вивозять, ну, те, що вони вивозять награбоване майно, все це ми розуміємо. Агрокомплекс вони наш повністю руйнують, вивозять всю техніку, яку бачать. Ба більше, вони ще й почали вивозити людей. Евакуюють, нібито евакуюють до Росії дітей вже давно, зараз почали евакуйовувати з сіл, ну, з населених пунктів молодих мам з дітьми, родини цілі. От є случаї, є випадки, коли родина просто виїхала до Василівки, а потім її вже до села свого не пустили. Орки сказали, ніби зараз можливий наступ ЗСУ, можливий обстріл, для вашої ж безпеки ми вас евакуюємо. І люди просто виїжджають ні з чим.
Буває так, ми розуміємо, і противник тут вчиняє ще один воєнний злочин, тому що це вже називається примусове переселення населення. Але тут вони грають такі, знаєте, кілька ігор, якщо можна так назвати. Перш за все, зачистка населених пунктів, в тому числі, має і оперативне значення для противника, тому що ми жодним чином ні на секунду не маємо забувати героїчну боротьбу наших партизанів і підпільників. Ми розуміємо, що вивозячи людей з населених пунктів, противник вирішує ще таку задачу, як забезпечення безпеки для себе, для того, щоб ми через наших героїв не уточнювали місць нанесення ударів, результати нанесення ударів, не отримували додаткову інформацію щодо переміщення військ, бойової техніки, складів боєприпасів, озброєння, матеріальних засобів і так далі. Плюс треба розуміти, що ви вже згадали дітей, за деяку інформацію вони вивозили їх в район Бердянська в тому числі і розміщували на базах. І тут ще один злочин Російської Федерації, тому що на тих самих базах розміщувалися підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Тобто вони використовували і використовують цих дітей як живий щит, мирне населення як живий щит для того, щоб українські сили оборони не наносили точкові удари по цих об'єктах. А самі розумієте, українські сили оборони наносять удари тільки по тих об'єктах, де є визначено, що прямої небезпеки для життя і здоров'я мирних жителів немає.
І третій рівень злочину – це коли людей примусово вивозять на територію Російської Федерації, фактично зводячи їх до рівня рабів і використовуючи там для, скажімо так, незаконних робіт і трудової експлуатації, позбавляючи їх права на вільне пересування, на вільний вибір місця проживання, ну і на вирішення, як їм жити далі взагалі.
Та банально навіть на нормальні умови хоча б існування. Тому що багато людей, вони і бідкалися, що окупанти вивезли, а жодних умов немає, кинули серед степу.
Ну, нормально.
Як хочете, так і.
Росія і нормальні умови за останні 500 років це абсолютно протилежні речі.
Ну так, це протилежні речі. А ще таке питання. Нещодавно орки заявили про те, що нібито Шойгу приїжджав на запорізький напрямок проінспектувати там дію, хід своєї так званої спецоперації. А як ви думаєте, чи можливо вам щось відомо, наскільки ця інформація відповідає дійсності і про що це нам може казати?
Ну, чи приїжджав він? Так, можливо. Він, знаєте, ну, попри те, що можна до нього по-всякому відноситися, я завжди, знаєте, з дуже великою обережністю відносився до тих заяв, що він там нездар, неслух, там, що він нічого не знає, як робити. Але з ним приїжджають люди, скажімо так, група товаришів, які його супроводжують, які роблять певні висновки. І ці висновки лягають на стіл вищого військово-політичного керівництва окупантів, ну, для прийняття певних рішень. Так, його візит мав на меті, так би мовити, проінспектувати готовність військ до оборони, ну і в тому числі з'ясувати, наскільки довго вони можуть втримувати ті позиції, і що з цим робити. Чи якось це вплине на темпи підготовки наших наступальних операцій? Аж ніяк. Аж ніяк. Ну, вони можуть їздити поки що по нашій землі, але я маю надію, що все ж таки скоро ця ганебна практика припиниться.
Тим не менш, європейці, вони дуже побоюються можливості того, що Росія може піти у контрнаступ на нашій території. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я не знаю, звідки європейці беруть таку інформацію, тому що стверджувати можна наступне. Кількісно, за кількістю окремих голів особового складу, окремих одиниць техніки, так, Російська Федерація нас перевершує. По кількості авіації, так, в 10 разів. Абсолютно. Але я спеціально звертав увагу, що є поняття кількість і якість. Так от, за якістю укомплектованості говорити про те, що противник може собі дозволити якісь масштабні наступальні дії на сьогоднішній день, ну, було б занадто оптимістично і неправильно. Це вже перебільшення існуючих фактів. Розумієте, якщо порівняти кількість, це рахується дуже просто. Береться заявлена кількість підрозділів І ми приблизно знаємо організаційно-штатну структуру. І ми дивимося, скільки в тих підрозділах є людей, є техніки. Якщо людьми вони ще можуть забезпечити там до мінімально необхідного рівня 75% від штатної чисельності, то по техніці рівень укомплектованості складає від 40 до 60%, що критично мало для здійснення наступальних операцій. Все, що може дозволити собі противник, це так звані імпровізовані наступальні дії силами знов-таки імпровізованих підрозділів, таких як «Шторм Z» там і так далі, і тому подібне. Як це робиться? Вони просто з практично знищених підрозділів згрібають все, що можна згрібсти, формують з них такі тимчасові угрупування, навіть не угрупування, підрозділи і кидають їх в атаку.
Угрупування типу.
Фактично це є така, знаєте, тактика відчаю, якщо можна так сказати. І саме це знов-таки свідчить про те, що Росія на сьогоднішній момент, підкреслюю, на найближчий час вона просто фізично не готова для того, щоб проводити якісь широкомасштабні наступальні операції. Чому так сталося? Це сталося в результаті нашої героїчної і вдалої оборонної операції в районі Бахмута, де противник втратив наступальний потенціал, де були розгромлені основні підрозділи найбільш боєздатної частини російських окупантів, тобто приватної компанії «Вагнер». І таким чином вони на сьогоднішній день не мають можливості проводити якісь активні широкомасштабні наступальні дії.
Ну, я так розумію, що і той же Вагнер зараз в такий всередині конфлікт починається. Починає вся ця структура сипатися, ну, судячи з тих новин, які є.
Ну, безперечно, ви знаєте, як в будь-якій компанії, а це компанія, це все ж таки якесь підприємство, основу любого підприємства складають люди. Якщо там викосило велику частину командного складу, тобто кістяку цієї компанії, якість компанії страждає. І це стосується не тільки військової любої компанії. Якщо втрачає вона більше половини персоналу, то якісно вона вже ніяка. Противник поніс шалені втрати, а вагнерівці, Пригожин, маючи перед тим такий певний карт-бланш, він його не зміг використати на свою користь, і він позбавлений був джерела постачання людського ресурсу, він був обмежений і зведений, вірніше, до рівня звичайних військових підрозділів у забезпеченні озброєнням, бойовою технікою і матеріальними засобами. Таким чином, на сьогоднішній день вагнерівці стали на один рівень з тими ж самими підрозділами, ну, можливо, там повітряно-десантних військ, які так само є підрозділами вже не першої, вибачте, свіжості, що говорить таки знов про вдалу концепцію проведення наших оборонних дій нашим військовим керівництвом.
Вдала концепція оборонних дій, але тим не менш, всім би хотілося, звичайно, аби контрнаступ настав якнайшвидше, тому що були новини у березні, у квітні казали, що вже є всі передумови. Чи є передумови сьогодні для контрнаступу Збройних сил України?
Я вибачаю за трошки такий бюрократичний підхід. Немає ніяких передумов для проведення якогось контрнаступу, тому що ми не можемо проводити контрнаступ відповідно до визначення поняття контрнаступу. Ми готуємося, підкреслюю ще раз, до наступальних операцій проти противника, який перейшов до оборони і займає підготовлені позиції. Чому це принципово? Тому що контрнаступ – це, знаєте, певна така тактична обмежена дія на противника, який не підготувався до оборони, і ми просто відбиваємо свої позиції. Тут не йдеться про відбивання своїх позицій, йдеться про проведення наступальних операцій, які здійснюються за єдиним задумом командування і проводяться на широкому фронті. Таким чином, і це дозволяє нам говорити, чому ті строки переводяться. Тому що ми все розглядаємо в динаміці. Давайте згадаємо динаміку навіть нарощування підрозділів противника на Запорізькій, на окупованій частині Запорізької та Херсонської областей. Якщо десь в грудні, в січні місяці ми говорили про приблизно до 40 тисяч чоловік там, то зараз ми говоримо про 150 тисяч. Чи можна говорити про вірогідність того, що ми, маючи ресурси для наступу проти угрупування в 50 тисяч, можемо здійснювати наступ проти угрупування в 150 тисяч? Ну аж ніяк. Тобто динаміка міняється, і в цих словах динаміка міняється, закладена суть того, чому ми можемо переносити терміни проведення наступальних операцій або взагалі змінювати напрямки проведення наступальних операцій. І ми готуємося, і противник готується. І це береться до уваги у наших розрахунках. Тому все, що я можу сказати від імені військових, хлопці, дівчата, ми вас дуже просимо, не бийте нам під руки. Ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, куди ми йдемо, де ми готуємо наші наступальні операції, і вони відбудуться визначеним військовим керівництвом час. Вони обов'язково відбудуться.
А люди будуть чекати, вірити та допомагати, не забувати при цьому донатити ЗСУ.
А люди абсолютно найголовніше, що можна зробити нашому цивільному населенню, це всіма силами допомагати силам оборони України. Не тільки ЗСУ. Ми не можемо ображати Національну гвардію, ми не можемо ображати тероборону, це ЗСУ, ми не можемо ображати хлопців з СБУ та інших підрозділів військових формувань України.
Тероборону, ну хоча це також один з підрозділів, так. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую вам.